У центрі величних гір на просторій галявині стоять двоє чоловіків з лопатою та прапором, прикрашеним чорно-білим візерунком. Один із них – Кім Сухо, хоча тут його знають як Рой Фронтера. Рой впевнено встромляє лопату в землю, і в цю мить відбувається щось дивовижне. Від точки удару по всій галявині поширюється величезна синя цифрова сітка, що сягає підніжжя далеких гір. Це історія звичайного інженера-будівельника, чиї дії повністю змінили світ. Частинки сітки перетворюються на цифрову модель метрополісу. Поки всі присутні із захопленням спостерігають за процесом, Рой повертається до свого помічника Габріеля, схвильовано говорячи про гроші і сміючись так, що Габріель починає сумніватися в його здоровому глузді. А почалося все кілька років тому. На заході дня, коли Рой отримав дивне повідомлення, у ньому йшлося про те, що його обрав Абсолют, і він отримав право загадати бажання. Також повідомлялося, що він став одним із героїв роману «Сталевий лицар», того самого, який він читав напередодні. Послання завершувалося побажаннями натхнення та удачі. Чоловік був спантеличений, він навіть не був достатньо п'яний, щоб вважати це сном. Може, це те саме переміщення в інший світ, про яке так часто пишуть у веб-новелах. Отямившись на землі, в передмісті, він відчув понизливий холод. Система одразу прокоментувала його стан, відзначивши викривлення рота від сну та вулиці. Рой зрозумів, що вселився в тіло героя роману. Але ким саме він став? Раптом його окликнули словом «господар». До нього наблизилася людина в костюмі, з мечем на поясі та світлим волоссям, що мерехтіло в місячному світлі. Він представляв як Габріель Азрахан, головний герой Сталевого лицаря, який у майбутньому стане найвідомішим мечником континенту, а поки служить лицарем у барона Аркуса Фронтера, і виходить, що Рой тепер старший син барона, відомий своїми витівками та пустощами.
Увечері в багатому маєтку посеред лісу Гебріель розпалює камін і розповідає про вчорашні пригоди Роя, як той напився, розбив посуд у таверні і заснув на дорозі. Барон, незважаючи на репутацію сина бешкетника, турбувався і послав Гебріеля на пошуки. Рой, закутавшись у ковдру, згадав про відсутність опалення і дивно запитав Гебріеля про кількість світла в їхньому домі. Залишившись сам, Рой заглибився в роздуми. Він знав усю історію, адже прочитав роман до кінця. Згідно з сюжетом, барон із дружиною стануть жертвами розбійників, втратять усе майно і покінчать із собою, а їхній син перетвориться на жебрака і п'яницю, повторивши долю батьків. Роя дратувало, що навіть будучи аристократом, їхнє життя виявилося такими ж незначними, як у Кореї. Наступного дня в маєтку Фронтера мати Роя, Марвей, обговорювала з Гебріелем вчорашній інцидент. На їхній подив Рой одразу погодився взяти на себе відповідальність за свої дії. Прогулюючись вулицями міста, вони помітили дивну реакцію жителів. Усі намагалися втекти або сховатися при їхній появі. Система підтвердила, що місцеві ненавидять Роя, а Гебріель слідує за ним не для захисту, а щоб запобігти новим неприємностям. Рой замислився про необхідність виправити свою репутацію та розібратися з сімейними боргами, щоб забезпечити собі благополуччя, майбутнє, як спадкоємцю власника села. Перевіряючи свої навички через систему, він виявив тільки вміння бути надокучливим п'яницею і створювати проблеми. У таверні Рой вирішив вибачитись за заподіяний безлад, що дуже здивувало власника закладу. Навіть після вибачень атмосфера залишалася напруженою. Збитки були значними, а у власника таверні хвора мати, якій складно пережити холодну зиму в погано опалювальному приміщенні. І тут Роя осяяло, у його голові засвітилася метафорична лампочка, що випускає яскраві електричні розряди, які перетворюються на зелені частки і формують складні структури. Він зрозумів, що в цьому світі немає системи підігріву підлоги, а для справжнього кімсуху, інженера-будівельника, В тілі Роя створити таку систему цілком під силу. Саме так він зможе розрахуватися з боргами сім'ї барона. Система відзначила початок його справжньої подорожі і ввела нову механіку. Очки відносин, які зараз дорівнюють нулю. Ці очки можна отримувати, покращуючи відносини з головним персонажем.